Як кріт штанці роздобув. Стоїть на галявині горбок. Та горбок непростий. Погойдується та підстрибує, немов у нього ніжки. А й справді, ніжки в нього є, і навіть мордочка. Подивіться но, адже це кріт. Ось я тут увесь, каже, з усіма скарбами, які знайшов у землі. Добре було б мати штанці з кишенями. Скільки можна було б сховати? Мишко, Мишко, постривай, Мишко. Ти живеш у хатині біля людей і, напевно, знаєш, де можна дістати штани з великими кишенями. Хі-хі, бач, чого захотів, пискнула мишка. Навіщо ж мені штани? Мені б сиру або цукру кусочок. Побачив кріт метелика та й побіг за ним. Метелику, постривай, метелику. Ти по світі літаєш і багато всього бачив. Може, ти знаєш, де б я міг дістати штанці з великими кишенями? А метелик ніби й не чує, летить собі далі. Кріт усе біжить за метеликом, дивиться йому услід. Як раптом шубовсь у воду, не помітив, що через дорогу струмок біжить. Це хто тут такий шум підіймає? Обурився старий рак. Не гнівайтеся, дядечку рак, я ж не навмисно. Чи не знаєте ви, де б я міг дістати штанці з кишенями? Принеси мені полотна, і я скрою тобі штанці. І нащо ж було такий галас щиняти? Пробурчав рак і зник під каменем. Треба піти до очеретянки, подумав кріт. Очеретянка вміє зшити собі гніздо, та й, мабуть, зуміє й штанці пошити.
Добре, я зшию тобі штанці, пообіцяла очеретянка. Але ти мені спочатку принеси скроєне полотно. Ах, біда моя біда, плаче кріт на горбку. Рак хоче скроїти мені штанці, очеретянка хоче пошити мені їх. Але де взяти полотно? Раптом до крота схилився льон. Допоможи мені прополоти бур'яни, бо вони мене зовсім задушать. А жуків скільки, ой, жуків, прожени жуків. І я пораджу тобі, що ти маєш іще зробити, щоб здобути штанці з кишенями. І кріт заходився працювати. Він весь час тільки й робив, що поливав льон та відганяв гусениць і жуків. Але от дозрів льон, і попросив він крота висмикнути його з землі, зв'язати в оберемок і віднести до струмка. А там біля самого краю струмка сиділа зелена жаба. Вона допомогла кроту занурити льон у воду, а зверху каменем причавити, щоб льон під водою залишився. Коли льон добряче змок, кріт виніс його на берег і збудував із стебел намет. Підсихайте тепер швидше, а я поки посплю. Так би й проспав він, мабуть, до цього дня, якби не збудила його муха. Вона сіла прямо на його ніс. Ай, ой! Схопився кріт, як ужалений. От я вже льон повисмикував, вимочив і висушив, думає кріт. Тепер ще лишилося, щоб лелека допоміг мені його зім'яти. Дядечку лелеко, будь ласка, зімни стебла льону. Мені потрібно полотно на штанці з кишенями. На штанці, кажеш? Ну, звичайно, я допоможу тобі. І лелека своїм великим дзьобом зім'яв стебла льону, щоб волокна відокремились. Дякую, дядечку лелеко. А тепер мерщій до їжачка, думає кріт.
Їжачок любий, просить кріт, дозволь мені на твоїх голках прочесати ось ці зім'яті стебла льону. Мені потрібно полотно на штанці. З прочесаним льоном кріт побіг до павуків. Ми допоможемо тобі, сказали вони і взялися за справу. Робота так і кипіла у них у лапках. А тепер скоріше на галявину. Чорнички, солодкі сині чорнички. Я несу нитки на полотно. Допоможіть мені пофарбувати їх. Чорнички закивали синіми голівками. Зрадів кріт і почав розкручувати веретено. І чорнички подавали одна одній нитку та й фарбували її. Жук-олень перерізав нитку, а мурахи несли відрізки. Побудували мурахи ткацький верстат, машину, на якій тчуть з ниток полотно, і стали ткати. Заграли скрипочки. Це коники влаштували концерт, щоб мурашкам веселіше було працювати. Ой, яке гарне полотно вийшло. Тепер у крота будуть штанці. Штанці з великими кишенями. Не знаю навіть, як дякувати вам, вклонився кріт мурашкам, а потім перекинув полотно через плече і рушив далі. Дядечко рак розкроїв полотно, а очеретянка пошила кроту чудові штанці з великими кишенями. Носи на здоров'я. Ах, які гарні штанці! А кишені! У них увійде все, що я знайшов. І кулька, і цвях, і навіть дзеркальце.